На Донеччині є низка зруйнованих населених пунктів, так, які критерії, можливо, будуть враховуватися при їхній відбудові?
Давайте по порядку. Сьогодні немає єдиної визначеної законодавчої рамки стосовно того, що робити з або з, з повністю знищеними населеними пунктами, або з населеними пунктами, які значно пошкоджені, в яких величезна кількість руйнувань. І в дві тисячі двадцять третьому році при Міністерстві відновлення була створена така велика робоча група, яка почала працювати над тим, щоб таку законодавчу рамку створити і написати відповідний законопроект, який ми в робочому порядку назвали про основні засади відновлення. А цей законопроект у травні місяці міністерство вивісило в себе на сайті для громадських обговорень. Ми взяли цей законопроект за основу і на базі нашого профільного комітету провели великі публічні консультації. Близько тисячі людей до нас доєдналося для того, щоб обговорювати різні моменти, які пов'язані з принципами, стандартами відновлення, і в тому числі, хто і як буде приймати рішення про відновлення населених пунктів, які мають величезні руйнування. Станом на сьогодні у нас вже є звіт по публічним консультаціям, буквально там декілька днів, і ми будемо його передавати офіційно до Міністерства відновлення для того, щоб вони врахували всі ті рекомендації, зауваження, які надавали учасники публічних консультацій. І сподіваємося, що питання, яке стосується цих критеріїв, що робити, як відновлювати, відновлювати чи не відновлювати, на жаль, і таке буде питання поставати, а хто буде приймати рішення, на що буде спиратись, якщо буде прийняти рішення, наприклад, відновлювати, то які в терміни, за рахунок яких грошей, з якою координацією між усіма гілками влади. А, тому, перше, дуже сумно, що поки що там третій рік війни в нас не визначені ні порядки, ні процедури, ні критерії. А з іншого боку, дуже добре, що вже є напрацювання, які можна обговорювати і з громадськістю в тому числі, для того, щоб, ну, працювати над тим, щоб таке законодавство взагалі відбулося. У нас, коли були публічні консультації, ми говорили про те, що потрібно дивитись на те, як зруйнована інфраструктура, чи взагалі може розвиватися громада при, тако, при такому відсотку там руйнувань саме інфраструктури. Були також пропозиції одним із критеріїв довнос-, врахувати, скільки знищеного житла, наприклад, в якому відсотку такий критерій враховувати. І для мене було дуже приємно і трохи неочікувано, коли до дискусії включилися саме мешканці територій, на яких зараз найбільше пошкоджень. І вони запропонували абсолютно новий критерій. Цей критерій ми не обговорювали ні на робочій групі, а цей критерій ми не обговорювали ні з міністерством, ні з органами місцевого самоврядування. Вони запропонували внести відповідний критерій, що якщо там певний відсоток від мешканців громади скаже, що ми хочемо повернутися і ми точно повернемося, то держава повинна зробити все, щоб такий населений пункт був відбудований. Я дуже вдячна за цю пропозицію взагалі, що ми можемо обговорювати таку важливу, це дуже важлива історія, вона, можливо, там трохи непопулярна політично, але про неї там потрібно говорити, що якщо люди, незважаючи на те, що зараз вони знаходяться, хтось може знаходитись за кордоном, хтось як внутрішньо переміщена особа може там проживати там в інших районах, регіонах нашої країни, але якщо ці люди об'єднуються тим, що вони хочуть повернутися, ну то держава не може проігнорувати цей запит. І це дуже, дуже цікавий критерій, який потрібно буде обов'язково і обговорювати, і враховувати думку мешканців наших громад, особливо з тих, з тих громад, які на сьогодні постраждали і мають руйнування відповідні. Ну і, звичайно, якщо ми вже говоримо про критерії, безпековий критерій буде завжди для нас стояти в пріоритеті, і навіть не те, що там певні території знаходяться постійно під обстрілами, ми розуміємо, що рано чи пізно закінчиться війна, буде перемога, і ми будемо захищені від обстрілів. Але в нас є такий ще показник, який стосується замінування наших українських земель. Страшні цифри надає нам сьогодні Міністерство економіки, яке займається і стратегією розмінування, і взагалі там певними підходами, і залученням українських виробників до того, щоб були українська техніка займалася розмінуванням. Ми розуміємо, що будуть такі території, які потрібно буде розміновувати десятиріччя. Ну, тобто, якщо буде, ну, наприклад, там населений пункт, який ми там захочемо відновлювати, і навіть якщо мешканці там скажуть п'ятдесят відсотків, що ми точно повернемося, але якщо навколо цього населеного пункту потрібно буде там десять років для того, щоб його розміновувати, ну, мабуть, це буде також, ну, там певним таким критерієм, який буде визначати, там, як швидко, за яким планом буде відновлюватись той чи населений пункт. Ну, як бачите, питань набагато більше до обговорення, ніж зараз і у законодавчої гілки влади, і у центрального органу виконавчої влади, як у Міністерства відновлення. Ну, на сьогодні є вже там готових рішень, але величезна подяка, що навіть сьогодні ми з вами маємо таку можливість проговорювати, задавати ці питання, чути думку інших, ну, тому що, ну, зараз немає якогось єдиного правильного рішення чи неправильного рішення.
Про це все потрібно говорити і шукати найкраще, ефективне, консультуватися з нашими міжнародними партнерами, говорити з тими країнами, які проходили досвід війни, це і Хорватія, це і Боснія і Герцеговина. Звичайно, такого, такої страшної війни не проходила жодна країна Європейського Союзу, але ну, на сьогодні ну, точно можемо користуватися різними, різними думками, різними даними для того, щоб ці критерії визначити правильно.
Якщо, наприклад, громада, вона буде умовно безпечною, але, наприклад, буде руйнування щодо житла, люди можуть отримати і зараз отримують так, компенсацію за програмою її відновлення, придбають десь собі житло в іншій області, чи, наприклад, просто виїжджають з громади, знаходять вже собі життя в іншій громаді, не планують повертатися. От як можливо цей аспект, те, що люди не повернуться, і громада хоча буде не така зруйнована, але от як врахувати цей аспект при відновленні громади?
Ми коли розробляли взагалі систему компенсації за зруйноване і пошкоджене житло, ми орієнтувалися на те, що людина, яка отримує таку компенсацію, вона приймає рішення, в який населений пункт вона поїде. І взагалі, чи буде вона отримувати компенсацію, чи не буде отримувати компенсацію. Тому що на сьогодні ну, є люди, в яких зруйноване і пошкоджене житло, вони навіть там не подали заяву, чи навіть там не зробили інформаційне повідомлення. І тут це, це окрема тема для окремого дослідження, але є й такі люди також. Тобто людина стоїть в центрі цієї програми, і людина вибирає, буду я брати компенсацію, чи я буду там чекати репарації. Людина обирає, якщо вона взяла, взяла компенсацію, населений пункт, де вона захоче обирати свою нову домівку. Вона обирає і тип житла, чи це буде квартира на вторинному ринку, чи вона проінвестує первинний ринок, чи вона візьме і придбає собі якийсь житловий будиночок, чи інше житлове приміщення. Тобто, на нашу думку, як розробників програми, держава жодним чином не може диктувати свої якісь умови, тому що люди наскільки постраждали, постраждалі, що якщо ще й держава почне казати, купуй там у цього забудовника, чи їдь там в, в таке місто в, в такому-то регіоні, це буде абсолютно неправильно. А, тому на сьогодні ну, ми вважаємо, і, і, і я особисто вважаю, що е, прямо зараз, прямо сьогодні потрібно задовільнити як можна е, там скоріше потребу людей в тому, щоб в них було е, житло. А, звичайно, е, у мене, до речі, не так давно була зустріч з одним із представником тимчасово окупованої громади, і він мені також казав, а навіщо ви запустили єВідновлення, як я людей буду потім повернати, буду повертати після деокупації в свою громаду. На що я сказала, а що людям робити зараз? Ну, тобто люди залишилися без роботи, без домівки, взагалі без будь-яких речей, вони, їм потрібно зараз жити, і ми, як держава, ми повинні надавати їм таку можливість вирішити хоча б мінімальне питання, яке пов'язане з житлом. Я би дуже не хотіла, щоб ми як держава, наприклад, будували оці там такі тимчасові вагончики, тимчасові будиночки і казали, а давайте ви тут у нас тимчасово будете жити там рік, два, три, там не знаємо скільки, а ми потім там відбудуємо населені пункти, деокупуємо громади. Це також, це також не вирішення. Я думаю, що зараз люди, які отримують компенсацію, потім будуть громади деокуповані, потім вони почнуть потроху відновлюватись. Я впевнена, що буде відсоток людей, які обов'язково повернуться в цю громаду. Вони продадуть своє житло, яке, наприклад, мають сьогодні тут, яке вони отримали за компенсаційною програмою, і поїдуть в свою громаду, якщо будуть там бачити можливості для розвитку. Якщо там буде робота, якщо там буде інфраструктура, якщо там буде держава надавати публічні послуги, і людина буде вже робити свій свідомий вибір, де, де вона хоче е, жити. І давайте там говорити чесно, перед громадами буде величезний виклик, на він, і він і сьогодні, до речі, є. А, мало того, щоб в громаді було житло. Громада повинна жити таким економічним життям, тому що е, повинні працювати підприємства, повинен працювати бізнес, повинні бути робочі місця, повинні сплачуватись податки. Ці податки йдуть на розвиток громади, і тоді там є відповідне, відповідне життя. Тому що якщо там ми там просто е, відновимо, скажімо так, якусь інфраструктуру транспортну, побудуємо будиночки, життя в таку громаду не повернеться. Не буде бізнесу, не буде умов для розвитку, не буде умов для інвестицій. Такі громади будуть, ну, вони не будуть життєздатні так, як, так, як це потрібно.
На жаль, ми не знаємо, коли закінчиться війна. Ми, зокрема, маємо окуповані території, які були понад десять років. Це Автономна Республіка Крим, частина Донецької, Луганської областей, і люди там теж мають житло, не зруйноване, скажімо. Чи є зараз напрацювання, можливо, як компенсувати людям житло, яке знаходиться на неокуп... на неокупо... на окупованих саме територіях? От що робити? Бо десять років минуло, а питання, ну, не вирішується все ж. І це житло, яке людям не можуть скористуватися. Вони, воно, в принципі, дорівнює, що воно зруйноване.
Гарно сказали, що десять років питання не вирішувалось. Я пам'ятаю дві тисячі чотирнадцятий рік, коли почалася війна, коли почали, наприклад, я, я мешканка Києва, і я пам'ятаю, що в Києві, в Київській області було дуже багато людей, які переїжджали з тимчасово окупованих територій, шукали собі житло, шукали собі можливості для працевлаштування тощо.
І таких людей було не так багато, ну не можна порівняти внутрішньо переміщених осіб дві тисячі чотирнадцятого року і внутрішньо переміщених осіб, яких сьогодні тільки там по офіційній реєстрації близько п'яти мільйонів, а за неофіційними даними їх там уже близько семи мільйонів, якщо не більше, тому що там неофіційні дані там не завжди можна там правильно порахувати і верифікувати. А, прикро, що ні в чотирнадцятому році, ні в п'ятнадцятому, ні в шістнадцятому, ні в сімнадцятому, ні в вісімнадцятому не поставало питання, що робити з такими людьми. Я думаю, якби а, на той час, уже там з чотирнадцятого року почали задумуватись, як допомагати таким людям, які виїхали, там залишили все, а в них окупанти позабирали ці квартири, домівки і таке інше. Але, на жаль, не було там прийнято жодне рішення. Звичайно, зараз ми, ми на папері можемо написати будь-який там гарний закон, прийняти його із серії, там, і цей закон буде дуже простий, там, надати кожному внутрішньо переміщеному, переміщеній особі житло на території, яка підконтрольна Україні. Але ж ми з вами реалісти, ми розуміємо, що для там семи мільйонів внутрішньо переміщених осіб у нас у держави просто не вистачає коштів для того, щоб цю проблему вирішити. Тому, тому маємо, звичайно, цю проблему піднімати, говорити про неї. Мені здається, в нас в парламенті є якийсь навіть такий трошки, навіть, ну, давайте чесно, не трошки, популістський закон, який говорить, який прирівнює це житло, яке зруйноване, і житло, яке залишене, що всі мають право на компенсацію від держави. Але, повторюсь, від цього грошей у держави більше не стане. Ми зараз і так бачили, що програма «Є відновлення», вона уповільнилась в своїй реалізації, на жаль. В нас нещодавно був такий неприємний момент з Міністерством фінансів, і ми розбиралися на своєму профільному комітеті. У Верховну Раду зайшов проект державного бюджету <clears throat> на двадцять п'ятий рік. Я його відкриваю і не бачу взагалі виділення грошей на програму «Є відновлення». Ми запросили Міністерство фінансів на наше засідання. Прийшов перший заступник міністра фінансів пан Денис Улютін. Я задавала йому питання стосовно є відновлення. Це помилка Міністерства фінансів, що немає фінансування там жодного, чи це, чи це позиція Міністерства фінансів? Ну, тому що і таке може бути, можливо, там є там позиція взагалі там нічого там не сплачувати. Пан Денис надав таку розлогу відповідь про якісь там там нові там реформаторські підходи в портфелі інвестиційних проєктів, про взаємодію між Міністерством відновлення і Міністерством фінансів, але людям, які на сьогодні залишилися без житла, тому що воно зруйноване або пошкоджене, люди, які очікують і на реалізацію своїх житлових сертифікатів, і на можливість отримати гроші, щоб зробити ремонт, їм все одно, які там взаємовідносини між двома міністерствами, тому що в них є нагальне питання, яке там потрібно вирішити. Ну, є там хороша новина, добра новина, що Міністерство відновлення все ж таки а, розуміє, що програму потрібно продовжувати, і вони подали відповідну пропозицію до, до бюджетного комітету, яку ми затвердили на своєму комітеті, а, і також попросили внести обов'язково фінансування е, програми «Є відновлення». І будемо дивитись, наскільки зараз через залу сесійну пройде, а, пройде цей документ. Друга непогана новина, буквально нещодавно йдуть уже всі відповідні процеси для того, щоб Україна отримала тридцять п'ять мільярдів євро від доходів від заморожених російських активів. Нам тут активно допомагає і Європейський Союз, і Сполучені Штати Америки. І, звичайно, з цих грошей величезна, ну, більше там, ніж дев'яносто відсотків вони підуть саме на потреби оборони нашої держави, але з тою інформацією, якою я володію, п'ять мільярдів євро будуть використані на те, щоб закривати потреби саме по відновленню, по відбудові. Це велика сума грошей, якою потрібно буде правильно дуже розпорядитися і чітко розуміти, за скільки грошей буде направлено на захист наших енергетичних об'єктів. Ну, тому що ми розуміємо, ворог не буде а, сидіти там мовчки, він буде все одно продовжувати обстрілювати нашу енергетичну інфраструктуру. А, тому потрібно розуміти, яка сума з цих грошей піде на таку там критично необхідну, на, на критично необхідний захист. Потім не забуваємо, що в нас а, все ж таки потреба вирішення з житлом, вона повинна стояти теж на першочерговому місці, і також потрібно розуміти з цих грошей, які, яка саме сума піде там на є відновлення, яка, можливо, там піде на капітальні ремонти будинків, тому що а, є, наприклад, є відновлення, коли люди отримують відповідні компенсації, а є а, сотні будинків, наприклад, там у місті Ізюм, їх там більше, ніж навіть ста на одне невеличке місто, і люди з цих будинків, вони не отримують компенсації, а вони чекають, поки місцева влада або державна влада капітально відремонтують ці, ці, ці будинки. І, звичайно, такі люди, вони там як заложники ситуації, в них і немає де жити, а у держави немає кошти, коштів відремонтувати такі будинки. Тому потрібно розпланувати і капітальний ремонт відповідно таких будинків. Я ж кажу, це і Харківська область, і в Київській області багато таких будинків, тому що звертаються до мене постійно мешканці, які там не можуть, не можуть скористатися програмою «єВідновлення». Тому я сподіваюся, що Міністерство відновлення разом з міжнародними партнерами вони правильно зроблять цю відповідну пріоритизацію для того, щоб ці гроші були розумно витрачені і закриті там першочергові потреби в таких речах.
Які є, можливо, нині програми, аби забезпечити людей якісним житлом? І чи нині вони існують, і, можливо, на ваш погляд, які потрібні ще програми?
На сьогодні є в держави дві великі програми, про одну ми з вами вже говорили, це є відновлення, компенсації за пошкоджене, зруйноване житло. А в цій програмі, звичайно, ми вже, ми вже так втомилися чекати третій етап, який нам обіцяли відкрити ще навесні цього року, який стосується того, що мешканці тимчасово окупованих територій, в яких зруйноване житло, це наші Бахмут, і Маріуполь, і багато-багато ще населених пунктів, щоб вони могли скористатися цією програмою. Мені здається, що вони вже зачекалися, а, і ми провели, вірніше, не ми, не ми, а Міністерство відновлення провело успішний ем, експеримент на базі Мелітополя, коли там є всі технічні можливості використати їх для того, щоб зафіксувати руйнування, внести до реєстру пошкодженого і знищеного майна, згенерувати житлові сертифікати, зробити відповідні виплати. Тому там дуже-дуже би хотілося, щоб ця державна програма «єВідновлення» вже б скоріше б роз, розповсюдилась і на оцей третій, на третій етап, який надзвичайно довгоочікуваний. А також є велика державна програма, вона називається «ЄОселя». Вона досить непогано працює для наших військовослужбовців, вона непогано працює для педагогічних працівників, для медичних, для наукових співробітників. Не дуже добре працювала для внутрішньо переміщених осіб. Розуміємо, чому, тому що ну, люди інколи взагалі там без нічого, в них немає там грошей ні на перший внесок, тому вони кажуть, дивіться, яка, яка нам є оселя. Але є такі люди, які мають можливість такою програмою скористатися, і вже там буквально декілька сотень такою програмою скористалися. А цих програм, ну це дві такі великі програми, цих програм, звичайно, замало для того, щоб вирішити все, всі житлові питання нашого населення. А тому ми дуже вітаємо всі програми, які народжуються на регіональному або на місцевому рівні. А, наприклад, на Закарпатті ще, мені здається, в двадцять третьому році а, На той час очільник Закарпатської області Віктор Микита, він зараз працює в Офісі президента, він разом з громадами, разом з представниками бізнесу релокованого, вони робили такі дуже дієві житлові програми, називали їх там три в одному, коли тридцять відсотків фінансує регіон, фінансує обласна адміністрація, тридцять відсотків фінансує громада, в якій працює релоковане підприємство, яке хоче забезпечити своїх працівників відповідним житлом, і тридцять відсотків це фінансування безпосередньо такого релокованого бізнесу. І коли вирішується питання житлове для працівників такого бізнесу, всі, всі дуже задоволені. Задоволений бізнес, тому що він витратив там тридцять відсотків від там собівартості і він отримує житло для своїх співробітників. Задоволена громада, тому що вона розуміє, що вона надовго вже прив'язала, скажімо, цей бізнес до себе, до, до, до своєї території, тому що бізнес вже переїхав, тут є житло для його людей, і, ця, і цей бізнес буде працювати в цій громаді, буде сплачувати податки, громада буде розвиватися, і громада є щасливою. Ну і, звичайно, щаслива обласна адміністрація, тому що в громаді регіону залишається і бізнес, і залишаються податки, і є там потенціал для розвитку. Я думаю, такі програми потрібно масштабувати, тому що там на сто відсотків профінансувати будівництво житла важко і на регіональному рівні, і на місцевому рівні. А з такими програмами можна це зробити.
Говорити про бізнес, а як навпаки, щоб повернути, скажімо, бізнес до рідного регіону? Чи є якісь програми? Бо була програма релокації, а от навпаки, щоб бізнес повернувся і також створення нових, стимулювання створення нових бізнесів на тих територіях, які, ну, скажімо, зараз знаходяться в зоні активних бойових дій, але колись це ж припиниться.
Взагалі, повернення бізнесу на території, які були деокуповані або зазнали руйнувань, повинно бути стратегією, яка повинна прописуватись в цій законодавчій рамці про відновлення, про основні засади відновлення. Нещодавно в місті Харкові відбувся такий чудовий прецедент. Ну, він, він не є, не є якоюсь там новелою. А місто Харків звільнило бізнес від сплати місцевих податків. Ну, тобто ти не сплачуєш ні земельний податок, ти не сплачуєш ні податок на нерухомість. А, і, ну, хоч бізнесу хоч трохи а, зробили певні там преференції, щоб їм жилося а, простіше на, на території міста Харкова. Взагалі для бізнесу, який хоче повертатися, Для нього потрібно буде створювати відповідні податкові податкові умови і відповідні умови, які пов'язані з розвитком інфраструктури, і взагалі шукати моделі, яким чином цей бізнес, ну, бізнес, він же ж не може там просто так, там, я люблю свій регіон, і я туди переїду. Бізнес все одно має свою фінансову модель, свою там бізнесову модель, де там чітко потрібно там розуміти, що він, що він отримає від держави, від регіону, що він, чим він ризикує, да, тому що будуть все одно залишатися ці фактори, які пов'язані з безпекою, або фактори, які пов'язані з руйнуванням інфраструктури тощо. Тому на рівні законодавства, яке стосується відновлення, потрібно думати, яким чином стимулювати розвиток бізнесу, який буде повертатися на такі території. Це потрібно було робити, мені здається, ще в двадцять другому році. Ну, добре, що зараз ми вже хоч про це говоримо і замислюємося над тим, яким чином допомагати такому бізнесу повертатись.